Безкоштовно стерилізувати безпритульних тварин. Українці з різних куточків світу декілька місяців тому розпочали у Франківську проєкт, завдяки якому намагатимуться допомогти з вирішенням проблеми вуличних котиків та собак. Деталі про справу та як можна долучитись, дивіться далі у наступному матеріалі.
Ще з дитинства пані Галина мріяла про велику кількість собак та допомагати безпритульним тваринкам. Будучи уже дорослою, вона переїхала у Штати та разом із чоловіком відкрила притулок для чотирилапих, яких ніхто не хотів прихистити.
А друга ціль нашої благодійної організації – це є безкоштовна стерилізація та кастрування тварин малозабезпечених сімей в нашому містечку та в нашому районі. І коли почалась повномасштабна війна на Україні, в лютому разом з іншими волонтерами ми почали співпрацювати з «Щасливою лапою» та хвостатими заручниками війни, щоб допомагати тваринам України.
До проєкту долучилася пані Стелла, каже, теж давно думала про стерилізацію вуличних тварин.
Коли вони народжуються на вулиці, вони дуже часто гинуть від морозу, холоду, інфекцій. Тому ми б хотіли цього уникнути і щоб люди, які свої сили спрямовують на порятунок тварин, могли займатися важливими іншими соціальними ініціативами для людей. Ми б хотіли, щоб стерилізація стала популярною і стала невід'ємною частиною нашого суспільства, тому що це крок до сучасного цивілізованого світу.
За останні 2 місяці волонтерки простерилізували понад півсотні безпритульних тварин. Однак на вулицях Франківська їх досі залишається чимало.
Якщо зараз не спохватитися і не стерилізувати, то з часом вже будуть народжувати їхні діти. А кішка родить в 7 місяців, вона може завагітніти в 9 місяців, через 2 місяці родити. І так кожних 9 місяців вже нове потомство, нові вже діти будуть значить, родити нових кошенят, вони нікому не потрібні. Такий один приклад. Жіночка написала в липні місяці в Фейсбуці, що хоче кошеня, їй за 12 годин скинули 174 пропозиції.
Пані Вікторія пригадує, в одному із дворів було 18 котиків. Вона разом із сусідками вирішили їх стерилізувати. Згодом справу продовжили. На сьогодні мають уже дві котоловки, тож робити це стало легше.
В місті дуже багато вуличних безпритульних котиків, песиків, і Це дуже жахливо, тому що відношення до безпритульних тварин – це є рівень розвитку, показник рівень розвитку суспільства. І чомусь в всьому цивілізованих країнах дуже строго з тим, там великий штраф, якщо ти викидаєш, там є і чіпування, і обов'язкова стерилізація, і розводити тварин можна тільки в офіційних розплідниках, з ліцензіями, з всіма документами, з договорами куплі-продажу, а в нас цього немає.
Усі фінансові витрати покривають пані Галина та її колеги зі Штатів. Та, кажуть добродійки, долучитись можуть усі охочі.
Я працюю вчителькою, звичайною вчителькою в звичайній школі, вчу звичайних дітей. І не треба бути ні мером міста, ні президентом, ні сенатором, ні Білл Гейтсом. Да? Все, що вам треба робити, це бути просто тою людиною, яка хоче справді позитивних змін і яка не привикла надіятись на когось іншого. Тому, якщо ви це готові робити, я вас дуже прошу, приєднуйтесь, тому що нащо чекати на когось іншого, якщо ви можете зробити це зараз і самі.
Якщо немає можливості долучитись фінансово, волонтерки просять фізичної допомоги.
Щоб стерилізувати тварину, вам потрібно надіслати відеозвіт та з якого району тварина. На даний момент ми надаємо перевагу, власне, тваринам з Івано-Франківська та Івано-Франківського ОТГ. Якщо до нас долучиться фінансово більше людей, у нас буде можливість стерилізувати тварин із області, тому що поступають прохання та звернення із області. Ми із задоволенням будемо стерилізувати усіх тварин, які у нас тільки будуть можливості. Домашніх тварин на даний момент ми стерилізуємо тільки пенсіонерів, які не мають змоги самостійно оплатити лікування.
Окрім безпритульних тварин, добродійки стерилізують домашніх улюбленців тих людей, які не в змозі оплатити процедуру, зокрема пенсіонерів.